Всім привіт! Продовжуємо рубрику про корисні додатки на Macintosh, тобто на Mac. Сьогодні час прийшов для Clean Shot X. Якщо ви любите робити якісь скріншоти, якщо по роботі вам треба робити скріншоти, бо ви просто часто їх робите, то Clean Shot X – це дуже класна альтернатива стандартним додаткам по типу, які вже влаштовані, встроєні в macOS або навіть той же самий Windows. Можливо, ви користувалися Lightshot, це такий дуже популярний додаток на Windows. У мене тут такий є план, по якому ми будемо рухатися. Ось розкажу спочатку про overview і про цей додаток. По-перше, він доступний тільки на Mac, тобто якщо ви зараз дивитесь на, на Windows і у вас Windows, основний комп'ютер, то скоріше за все вам подібне відео буде не таким цікавим, як тим людям, в яких є Mac. Тут є багато фіч, насправді, дуже багато позитивних відгуків у цього додатку. Я один раз його купив і до сих пір ним користуюся, точніше мені його подарували. Тут описані на офіційному сайті, от їхній офіційний сайт, основні їх фічі, чому нею користуються, то ви можете зайти, почитати. Ось, але в принципі основу я вам сьогодні розповім. Значить, щодо процесу створення та обробки скріншотів, тобто як ми звикли в macOS, це можна зробити там за допомогою клавіш. Ось в мене це налаштовано на Command-Shift-S, і ви можете таким чином робити скріншоти. Наприклад, там зробили скріншот, він відразу з'явився тут. Так виглядає основний процес створення скріншотів. Дуже схоже на дефолтний варіант, як це робиться в macOS. Ось, і, наприклад, ми створили якийсь скріншот, і ми можемо його відразу тут же редагувати. Ми можемо або редагувати, або закрити, зберегти, запінити, або відразу завантажити в наш cloud. Про cloud я трошки пізніше розповім, це також вартує вашої уваги. Тобто ви створюєте скріншот, і він у вас з'являється на робочому екрані. Куди ви його там поставите. Зараз не буду показувати, бо відео переб'ється. Тобто ви зробили скріншот, ви відразу можете завантажити його в свій cloud. Забігаючи наперед, просто натискаєте на клавішу. Все, link copied, це значить, що лінка вже на цей скріншот у вашому буфері обміну. Якщо ви, наприклад, захочете зайти по ній, то відповідно потрапите на цей скріншот. Можна його завантажити або скинути комусь по роботі, або своєму знайомому, чи так далі. Ось ми спробували загрузити, все окей, загрузилося, ви можете поділитися цим файлом, так як я вам сказав. Тепер давайте перейдемо до того, щоб редагувати ці скріншоти, тому що це найцікавіше. Тобто можна натиснути після того, як ви зробили скріншот, на ось цю клавішу, або можна натиснути клавіші в такому порядку, як Command-E. Command-E, і відкривається такий редактор. В принципі, нічого особливого, якщо не знати багато нюансів, які тут є, і багато можливостей, які присутні в цьому редакторі скріншотів. Дивіться, по-перше, відразу, ну, в принципі, ну, ми можемо там стрілочки ставити, зрозуміло, ми можемо малювати там якісь прямокутники, квадрати і так далі, і так далі, і так далі. Тепер, що можна ще робити? По-перше, можна обирати бекграунд, тобто задній фон, наприклад.
Ось так. Або ось так, ось так. Ну, тобто, ви розумієте, вже виглядає скріншот зовсім по-іншому. Я би сказав, він виглядає набагато краще. Це називається пресети. Ви можете їх, до речі, ставити тут свої, там, наприклад, у мене там такий збережений, або там, наприклад, там такий збережений. Їх можна додавати. Тобто там, не знаю, my preset три, нехай буде. І, відповідно, можна його зберігати, і він буде автоматично тут числитись. Бачите, да? Типу, я зберіг на синім, на синьому фоні, тепер я можу обирати там на червоному фоні, або я можу обирати там на, на такому фоні, як я захочу. Також можна додавати wallpapers, тобто задній фон в форматі картинок. Ось, бачите, вони будуть такі. Ці картинки також можна завантажити там з вашого, з вашого комп'ютера і додати їх сюди. Можна зробити, щоб воно було blurred, тобто заблюрено. Або можна просто поставити якийсь колір, який вам подобається на задній фон. Це також додає якоїсь ідентичності до ваших скріншотів. Або взагалі можна видалити задній фон, і скріншот автоматично його видалить, і буде тільки доступний, доступне те вікно, яке зробили скріншот з нього. Крім того, якщо ви можете там впливати на задній фон, ви можете ще його і збільшувати або зменшувати. Це називається padding. Типу, ви можете зробити отак, або ось так, типу, як вам зручно і комфортно. Також можна збільшувати відстань самого скріншота від корнерів. Також можна збільшувати shadow, тобто тінь. Бачите, тінь збільшується автоматично. Ну, прикольно виглядає насправді, так? Ну і можна збільшувати або зменшувати заокруглення корнерів, відповідно, таким чином. Також можна міняти alignment, тобто вирівнювання. Після того, як ви вибрали цей задній фон, просто натискаєте B або ось сюди, і він скривається. Далі можна, ну, зрозуміло, що зробити resize, там, не знаю, можна ось, наприклад, зменшити так цей скріншот до ось такого формату. Натискаєте Enter, все, він зменшився. Ну, також можна малювати всі ці прямокутники, як я вам вже сказав, можна коло малювати, додавати просто рисочки. Далі текст. Текст можна змінювати. Ну, по-перше, можна збільшувати текст, там, зменшувати текст, можна величезний його робити. Можна міняти шрифт, тобто можна ось таким шрифтом, наприклад, писати, можна ось таким. Ну, тобто він автоматично буде змінюватися, бачите? Таким можна писати, типу, ну, все під ваші вподобання. Також можна змінювати, відповідно, колір тексту і колір корнерів. Що ще? Ну, зрозуміло, що можна додавати блюр, розмиття, чого завгодно, там, можливо, якась там sensitive інформація у вас є, якою би ви не хотіли ділитися. Крута фішка для тих, хто, наприклад, розповідає про якісь там курси чи ще щось, навчає когось і так далі. Ви можете там показувати якісь скріншоти, ви кажете, там, наприклад, клікни сюди, потім клікни сюди, потім клікни сюди, потім клікни сюди. Тобто постепово, покроково показуєте, що, куди саме треба клікнути, що треба зробити. І це вже влаштована, встроєна штука в Clean Shot X. В принципі, з своїм скріншотом ви можете зробити все, що завгодно. І в дуже крутому стилі, типу, змінити його і відразу скинути. Далі, після того, як ви відредагували свій скріншот, ви можете або його відразу кудись скинути, наприклад, там в, не знаю, в Telegram, там, на якийсь сайт чи ще кудись. Просто перетащили його і все. Що тут ще можна робити? Ну, відразу можна поділитися з кимось. Тобто, якщо у вас є в Telegram, можна, наприклад, скинути по мейлу або там меседж, неважливо. Можете скопіювати його, тоді автоматично Ви зможете додавати його по натисканню Command V, на Windows Control C, Control V, на Mac Command C, Command V. Ви можете знову ж таки завантажувати його в Cloud, одразу отримувати лінк на нього. Дуже зручно, до речі. Окрім того, в Clean Shot X також є функція, дуже прикольна, до речі. Називається вона scrolling скріншоти. Тобто ви можете додавати скріншоти, які будуть скролитися. Ось так це виглядає. Ви просто натискаєте на відповідну клавішу, потім ви скролите ту область, яку потрібно виділити та потрібно відповідно засняти, прокручуєте до необхідного місця. А далі Clean Shot X автоматично робить з цього одного скріншота великий скріншот, яким можна відразу поділитися. Окрім цього, можна також робити O K R. O K R – це типу, ви просто можете виділити будь-який текст за допомогою clean shot x, і він автоматично вам його скопіює в ваш буфер обміну. І ви відразу зможете його вставити куди необхідно. Можливо, є якісь місця, з якого там ви не можете копіювати той текст за допомогою Control C, Control V або Command C, Command V, але за допомогою функції O K R ви можете це робити. Наприклад, також дуже класний use case, коли вам треба подивитися інструкції чогось, якогось продукту чи техніки на якійсь мові, ви її не знаєте, ви копіюєте текст за допомогою цього інструменту і далі можете відповідно вставити в перекладач і знайти, що саме значить цей текст. Також ви можете дивитися всю історію скріншотів, просто натискаєте на значок clean shot x зверху меню, далі обираєте History або просто натискаєте на Control Z після того, як натиснули на відповідну клавішу. І clean shot x показує вам всі скріншоти, які ви зробили, по порядку. Кожний з них ви можете відновити, потім відредагувати, копіювати, абсолютно кожному вислати. Також це поділено на гіфки, також ви можете подивитися, які відео ви записали. Ось все зручно і зрозуміло. Так, далі, з приводу відеозаписів в clean shot x і гіфок. От це відео я конкретно пишу за допомогою clean shot x, тому в принципі складно показати, як саме налаштовується це, але я спробую. Задля того, аби записати відео за допомогою clean shot x, ви спочатку маєте натиснути комбінацію клавіш Shift Command R або зайти ось сюди, натиснути Record Screen. Далі вам треба обрати Area, тобто область, саме де ви хочете записувати. Відразу ви можете побачити, що показалося вікно, де я буду записуватись. Ви можете обрати, щоб записувався мікрофон, або щоб не записувався мікрофон, щоб записувалася камера, або щоб вона не записувалася. Ось, і далі, як тільки ви натискаєте Record Video, воно буде автоматично почато. Якщо натиснете на Record GIF, то відповідно почнеться запис гіфок. Після того, як ви записали абсолютно будь-яке відео, ви можете його відредагувати. Ось, наприклад, да, ви бачите, скільки там відео йде, можна його зупинити, продовжити, можна перезаписати або видалити. Ось як тільки ви натискаєте на стоп, у вас з'являється ось таке вікно, де ви можете редагувати саме відео, тобто довжину можете трошки зменшити сюди, сюди і так далі. Також можете змінювати video quality, тобто відеоякість, тобто найвищу, найнижчу і так далі, в залежності від ваших потреб.
Також можна збільшувати або зменшувати звук і, відповідно, ширину та довжину. Clean Shot Cloud, я вам обіцяв, що про це розповім. Це, так би мовити, бібліотека всіх ваших скріншотів, які ви зробили. Як тільки ви купляєте цей продукт, CleanShot, вам автоматично дається один гігабайт пам'яті в цьому середовищі. Тобто ви можете забивати на один гігабайт пам'яті ваші скріншоти і ділитися ними далі. Як тільки там один гігабайт закінчиться, треба буде, відповідно, або там видаляти щось, або збільшувати цей розмір пам'яті. Тобто тут ви можете бачити всі ваші скріншоти, ви можете їх шукати, можете відповідно сортувати, як вам там зручно. Відповідно, кожний скріншот можна додавати туди теги, там вам потрібно, там, не знаю, робота, там персональний і так далі. Для того, щоб їх там легше потім шукати, можна видаляти, можна там завантажувати і відповідно можна відразу копіювати лінку на кожний скріншот і, і ділитися з необхідними людьми. Тепер ми підходимо до передостаннього пункту, називається ціна. Ціна clean shot x складає всього-навсього двадцять дев'ять доларів. Це one-time payment, і мені дуже подобаються додатки, в яких є one-time payment, тобто один раз купляєш і забуваєш про всякі підписки і подібне. Також тут є підписка за вісім доларів на місяць, ви отримуєте додаток плюс Cloud Pro. От Cloud Pro — це просто розширена версія Cloud Basic, там просто буде більше можливостей. Ось вони всі тут прописані. Але, типу, я рекомендую просто один раз її купити, забути про неї, або там можна замовити на подарунок собі на якийсь там новий рік або на народження. Дуже крутий додаток, який допоможе вам робити ваші скріншоти унікальними, і щоб люди, яким, з якими ви ділитесь тими скріншотами, просто були трошки в вау-ефекті, в шоці від того, як ви можете робити ті скріншоти. Тепер щодо останнього пункту, це налаштування. Для того, аби їх досягнути, треба буде натиснути сюди і перейти в сеттінги. І відповідно ви бачите тут дуже багато налаштувань. Можна змінювати також wallpaper, типу задні фони, то що я вам показував. Тут можна додавати custom wallpaper, тобто щоб у вас задній фон був там, не знаю, ваше лице чи ще щось, або там логотип вашої компанії, неважливо. Shortcuts, гарячі клавіші, ви їх можете змінювати, налаштовувати під себе, як хочете. Quick Access показується, де має бути це вікно, типу або справа, або зліва. От бачите, тут зараз справа. А якщо там налаштувати, щоб це було зліва, то відповідно воно буде зліва. Ну, тут можна також редагувати recording, тобто відео, гіфки, якість, кількість і так далі. Скріншоти, в якому форматі воно буде. Тут можна налаштовувати свій cloud, відповідно там можна менеджити його. Ну, Advanced, тут уже розширені налаштування, які, в принципі, я особисто не використовую. Надію, що це відео було цікавим. Обов'язково завантажуйте цей додаток і пробуйте його. Дуже крута штука, особливо для тих людей, які там працюють в інтернеті, там, не знаю, не знаю, займаються маркетингом, працюють в айтішки. <clears throat> Неважливо, можна просто виділятися за, за допомогою таких крутих скріншотів. Мені неодноразово вже мої тіммейти говорили, що, що це в тебе за додаток такий, який робить такі класні скріншоти. Тому виділяйтеся. Всі лінки я, звісно ж, залишу в описі під цим відео, тому обов'язково дивіться. Будь ласка, не скупіться на лайк, на комент, а також на шерінг цього, я надіюсь, корисного відео. Якщо воно реально було корисним, обов'язково поділіться. Слава Україні, слава З С У і до наступних зустрічей.